Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не золотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Для українця свобода – то не просто слова, то генетичний код, спосіб життя, бажання та можливості пізнати свободу, отже, зрозуміти українця.
Вони в холод будували барикади. Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що вони йдуть – на смерть. Вони знали: рабів до раю не пускають.
Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Кожен з них є моїм братом. Адже ми відстоювали свою гідність разом. Тільки я тут, а вони там. Вони не вмерли, а просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. А може, вони підкажуть, що нам робити тепер?
Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої, революціонери. Героїв пам'ятають.
Герої не вмирають.
Це були сміливі кроки янголів-захисників назустріч ворогові. Як наслідок, багато крил героїв зрізали, порубали, а душі їхні відлетіли далеко вирій.
Але Україну та наш народ янголи захистили. Серед них були і наші земляки.
Сонце у небі вже не світило, падало в прірву болю і сліз, з неба скотилось і почорніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилась, насмерть стояли справжні герої, вітчизни сини. Тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині. Вірно, синочка, мама чекає і замирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Тож будемо вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.